Усім доброго дня. Маю таку машинку. Знімаю відео, щоб ви бачили, наскільки вона, верніше, в якому вона стані. Машина реально доглянута, обслужена. Але говорити це одне, а хочу вам показати все наглядно. Вона возила на Європу, верніше з Європи, побутову техніку, таке холодильники, стиралки. Ну, нічого такого якогось надзвичайно важкого не возила. Завжди була обслужена, доглянута. Працює все ідеально. Коробка, кожна передача включається ідеально, легенько. Двома пальцями реально можна включати. Щеплення добре, не тарабане, не гудить, не відлітає нічого. Має гідроборт. Гідроборт працює також добре. Я вам зараз поступово все покажу як то кажуть, по порядку. Що саме головне, в неї рама взагалі в ідеалі, я б сказав би. Ну, тобто без жодного намьока на якусь гниль чи зварку. Ну, тобто все сухеньке. Тут під дном зараз вам покажу. Вона має три ресори. Ну, тобто груз вона везе твердо, тримає гарно. Задня резина така, ну, непогана. Ще, ну, два сезони я би ще їздив точно. А передня резина то нова. Нова, зимова. Ще пупиришки на ній. Так, що вам ще показати? Значить, йдемо в салон. Ага, значить, між будою і кабіною нема ніяких прогинів, ідеально рівно. Ну, тобто рама не зломана, навіть не тріснута, не то, що не зломана. Відкриваю двері. Гнилі такого взагалі нема по машині. Тут стоїть акумулятор ззаді на гідроборт. На нього подача йде від генератора, тобто він заряджається теж. Сідушка така. Коробка. Коробка п'ятиступка. В машині чистенько, нічого не покоцано.
Панелька ціленька. Ця лампочка, коли включається гідроборт, вона починає жовтим світитися, щоб не забути виключити його. Потолок. Такий <laughs> коврик для затишку. Ну і шум трохи забирає. З дороги все одно, коли їдеш, мінімальний шум по-любому є. А так затишніше. Він теж чистенький, не засмальцьований, все до самого низу. Так. Це в нас керування електронікою. Значить, є сигналізація робоча, центральний замок. Заводимо. Заводиться з півобороту завжди. Нема такого, вон масло рівень добрий. Нема такого, що вона не завелася. Тахометр працює. Диму немає взагалі. Тобто вона не коптить, не димить абсолютно. Це моргає свіча накалу, вона трошки поробить і, ну, нагріється мотор. Ну, чи мотор, чи там як свіча накалу. Ну і вона перестає горіти. Тобто це нормально. 310 пробігу, не можу сказати, чи він оригінальний, чи ні. Ну, за мого користування не скручувалося нічого. А що там до того було, не знаю. Ну, але пише 310 тисяч. Магнітола, печка, аварійка, прикурювач. Ну, прикурювач от такий. Не знаю, я не курю, а що там до мене було, без поняття. Так, ну що, глушу і відкриваю вам капот. Значить, отут включається гідроборт зразу. О, не, прикурювач випав. А, я його включив. <laughs> Нечаянно включив прикурювач, він випав. Коли вискочив. Так, значить, включається отак. Гідроборт, засвічується лампочка зразу. Ось так. Так, відкриваємо капот. І от під капотом акумулятор добрісінький. Сотка.
Тут теж ніяких питань. Ремні ролики поміняні 25, грубо кажучи, тисяч назад. Шумка стоїть. Тут теж капот не гнилий, ніде нічого. Ну, чуть-чуть краска вон злущилася, але воно не гниє нічого. Але зверху нормально. Ну, такі є там такі мінімальні коцанки. От якщо подивитися, то якщо дуже придивитися, то на капоті є вон такі, бачите, маленькі. Ну, але він в рідній фарбі, ну, я не знаю, хтось хоче, то помалюю собі, але воно ні на що не впливає точно. Так, і йдемо до гідроборта. А, отакі двері бокові, дуже, до речі, зручні. Вони відкриваються і на бік виїжджають. Тобто дуже зручно в пробці десь щось, не в пробці, вірніше, а на стоянці, там, де багато машин. Тобто, виходить, не на бік вони відкриваються так, як звичайні двері, а виїжджають. Ну, реально це дуже зручно. Коли напарковано багато машин, це зручно для вигрузки. От так, всередині, по заводському все. Туди ще можна груз теж ставити. Так, закриваємо. Зараз одною рукою не дуже зручно, все закрив. Тепер йдемо до гідроборта. Включаємо. Так, треба мені одною рукою тримати, а другою нажимати. Того я зараз трошки.